Сьогодні спекла японський маківник. Він надзвичайно смачний, вологий, за рахунок того, що тут є яблука. Не потрібно ще місити тісто, дуже швидко готується. Готуйте і нехай вам усім смакує. Підготуємо мак. Сухий мак я перемелюю, заливаю гарячим кип'яченим молоком, перемішую, накриваю кришкою та залишаю хоча б на хвилин двадцять, щоб він напарився. М'яке масло або маргарин, цукор та жовтки добре розмішуємо. До жовтків додаємо мак, розпушувач, ванільний цукор та манку. Вимішуємо все акуратно. Додаємо терті на грубій терці яблука. Додаю ще родзинки та трошки горішків. Білки зі щіпкою солі збиваємо в пишну масу. Тепер акуратно в декілька етапів додаємо білки та акуратно перемішуємо. Для того, щоб залишилась і надалі така гарна пишна маса. Виливаємо тісто у форму. Буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів близько години. Орієнтуватимусь на суху паличку. Поливаю розтопленим шоколадом.